Хай упертіше зброю стискає твоя мужня хоробра рука.
Давно мріяв побувати в гостях у Надії Миколаївни Хрякової з Золочева. І не думав, що сьогодні вона мені буде співати. По телефону я не витримав, приїхав. Оце, що я показую город, тому що саме тут був прильот, один із перших Золочева. І наскільки ми, українці, любимо життя, дивіться, непомітно, воронки взагалі ніякої не видно. Надія Миколаївна каже, що п'ять років тому пішов із життя її чоловік.
У нього було орден знак почота і орден Красного Знамені, і бронзова медаль у Кірова.
А де він працював? Він працював у Кірова. А що за така романтична історія за цими ромашками трапилась? Як воно сталося?
В той день, що він умирав, почав мені балакати, розказувати все про трактори, комбайни. Він був механізатор <laughs> широкого профілю. А я кажу, а ти знаєш, які мої любимі цвітки? А він каже, зразу я не встигла. Каже, знаю, ромашки. І він четвертого мая вмер, і в мене появились ромашки. І,
Скільки ви прожили разом?
значить, це виходить п'ятдесят п'ять років з лишнім. Жили
Ще раз нагадайте, як звали чоловіка.
Олексій Петрович Хряков.
Хряков.
Ми з ним жили, я за ним, звісно, жила, як за каменною стіною.
Я е, дуже е, добре пам'ятаю вас е, як працівницю друкарні. Була така в Золочеві була справжня друкарня, не те, що зараз, не те, що зараз ото, ото там дом торговлі, а була справжня друкарня.
Справжня, справжня.
І ми сьогодні буквально кілька слів хотілося побалакати про те підприємство. Не про те, що зараз, а те про те, що було. Мабуть, уже багато народу в Золочеві і в нашій громаді забуває, що друкарня – це те місце, не де торгують, а де видавалась газета, де робились різні, різні, різні вироби друковані.
Так, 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 так.
Скажіть, ви коли прийшли працювати в друкарню? Коли переїхали з Березівки, да? Купили цю хату?
Ні, я спочатку, в мене ж була дитина мала друга, син старший був, а дочці було ще три роки.
В
І я пішла туди, де, де з дітьми беруть. Тоді ж з малими дітьми не хотіли брати, бо діти ж боліють. Це був е, сімдесят другий, отак,
сімдесят другому році ви прийшли в друкарню. Хто директором був?
Краєвський.
Микола Гнатович.
Угу.
Микола Гнатович вже тоді був директором. Він досить довго був.
Був директором, ага.
Це, я нагадаю, Микола Гнатович Краєвський, це людина, вихідець із західних областей України.
За, за, так, так.
Але чому тут було найбільше в нашій справі, в, друко, в друкарській справі? Тому що у Львові був і є, залишається вищий учбовий заклад, який готував е, поліграфістів, так?
Угу.
Да, да.
Микола Гнатович, він залишається, я недавно бачив, до речі, він, слава Богу, здоровий, йшов по вулиці, привітались. Він справжній професійний поліграфіст.
Справжній, справжній. Він знав усе, умів усе.
Скажіть, а що в той час виготовляли у друкарні?
У той час у друкарні було до ста організацій з Харкова, які заказували тут бланки всякі, книжки такі, технічні.
Паперове було діловодство, і це була витребувана продукція.
Мгм.
Ну, закриття друкарні, воно має і об'єктивні підстави.
Тоді
Хоча,
робили ще, ну, це поздравительні всякі там, з бронзою присипали, бронзова пудря була.
скажіть, а хто, хто працював? Ви ким працювали?
Я спочатку прийшла туди рі- різчиком готової продукції,
А коли я прийшов в редакцію, ким ви працювали?
кладовщиком.
Кладовщиком. А лінотипістом ви не були?
Ні, ні, ні.
А хто був оці головні люди, грамотні, класні лінотипісти?
У нас був Дорофєєв, забула, як Порфирій Романович, верстальщик газети, а Василь Данилович Шемчук, теж з Западної, маленький, лінотипіст.
О, пам'ятаю. Порфирій Романович. Да. Ой, такий класний був чоловік. А ви пам'ятаєте, який він був грамотний? Ми інколи помилки допускали в газеті, він їх виправляв на лінотипі.
Та гра...
Це була свята людина.
грамотний був.
Скажіть, а хто ще тоді, от скільки був колектив е, друкарні на той період?
До тридцяти чоловік було.
Хто був лінотипіст, ми згадали, а хто були наборщики, ті, що набирали ті?
Наборщики були е, Гречан Лариса Павлівна, е, Назаренко Галина Павлівна, е, Марія Іллінічна з Западної, Цибульничка.
Так, пам'ятаю. Бачу, сусідка недалека. Цибульник, так.
Ну, вона була інженер і наборщик. Тоді там ще була Тоня Кушнір, я не знаю, де вона ділася. Канівець Валя, вона зараз у магазині, чи якщо він робить той типографський магазин.
Угу.
Дорофєєва жінка, я не забула, як її звати.
І я не пам'ятаю, така невеличка була жіночка.
Галина, Галина, забула, як, наче Галина. Ну і хто там ще був?
Скажіть, а коли День поліграфіста відзначається в Україні?
Оце у маї місяці, десь отут в перших числах.
Ми проскочили і не згадали про нього.
Ага. Та воно ж оце ж таке. Таке вийшло з цією війною.
Продовжуємо згадувати. Я згадав, що тоді от прототипом нашої такої високого друку були виготовлення фото. Фото виготовляв тоді
Сергіюк Віктор Степанович.
Анатолій Андрійович Наріжний.
Анатолій Андрійович. Ага.
Скажіть, а у нас від редакції в друкарні була Олена Вікторовна Гур'єва.
Була, да. Я її хорошо знаю.
Вона просто висококласний, високо...
Угу, угу.
Ну, я, я не знаю краще, кращого, мабуть, спеціаліста, хоча вона була коректором, а відповідальним секретарем тоді у нас був Ви мені нагадували про нього.
Да-да.
Дмитро Йосипович Скорбач, так, це був такий чоловік з його стертим маленьким олівцем за вухом, яким він правив наші всі речі.
Дмитро Йосип. Ага.
Тоді ж верстка була зовсім інша. А у Олени Вікторівни чоловік
Микола Сергійович Гур'єв.
Микола Сергійович.
Він посліднє время робив слесарем.
Я знаю вас давно, і ви мене давно, я тоді був зовсім зелений. Скільки вам років?
вісімдесят чотири буде в октябрі місяці.
Треба буде до вас завітати. Ну, мені буде в січні шістдесят чотири, здається. Щось таке.
А синові моєму в січні буде шістдесят.
Отак от. Я вам у сини горжусь, тут все нормально. Але для мене ви завжди була дуже така серйозна людина. Я ніколи не знав, що ви маєте такі романтичні схильності до співу. А сьогодні по телефону ви мені проспівали пісню, яку, ви кажете, склали жінки у дівчата, молоді дівчата, які були у, у Германії.
Дівчата, молоді дівчата. Германії.
Це тоді е, німці-фашисти вивозили наших дівчат на роботи в Германію.
Ага, ага. У Австрії моя сестра була, у Австрії. Це ж теж Германія.
Вот. І ви сказали, що ця пісня дуже зараз доречна, тому що вона, от іде війна, тепер у нас війна йде із тими, які колись були нашими братами.
М. Нашими братами, так.
Е, прилетіло до вас на вгород, я так розумію. А хто то так прибрав на вгороді, що й воронки не видно? Дивлюсь, там далі дахів не, не дуже густо, повилітали вікна, стікла.
Син, син прибирає мене на вгороді.
Син прибирає. Дай Бог здоров'я сину.
Пішов десь по.
Пісню заспіваєте? Так притих вітер, мені так сподобалась ваша пісня.
Ви, ви знаєте, я її як співаю, мене сльози проймають.
Я слухав, сльози проймали, так що тут зробиш? Такий, такий час, війна. Ми зараз дуже часто плачемо, тому що є насправді по кому плакати.
Ну, давай. Начинати?
Начинайте.
Значить, там послідні ж слова повторяються два рази. Ну, я не буду всю два рази.
Давайте, як вийде.
Оце я раз, а тоді ви самі там, я знаю.
Mm.
Вітре буйний лети з чужини, в знедолений ворогом край, на далеку мою Україну, мій низенький уклін передай. На далеку мою Україну, мій низенький уклін передай. Полети, де червоні загони, у запеклих кривавих боях, батьківщину рятують з полону, ти підвій їм відвагу в серцях. Батьківщину рятують з полону, ти підвій їм відвагу в серцях.
Там, мій милий, його відшукаєш, і тихенько, щоб хтось не почув, ті пісні йому заспіваєш, що тебе я співати навчу. Тії пісні йому заспіваєш, що тебе я співати навчу. А чи знаєш, мій соколе милий, що спіткала нас люта біда, що в неволі зів'яла, змарніла наречена твоя молода, що сріблясті смужки посіріли у тих косах, що ти розплітав, ті очі від сліз полиняли, волошками ти їх називав, а той стан, що прозвав ти лозою, пригортаючи ніжно колись, і зігнувсь від роботи тяжкої, від гірких стусанів похиливсь. Милий сокіл, тебе я благаю, моя чорна доля гірка, хай упертіше зброю стискає твоя мужня хоробра рука. Милий мій, без жалю і вагання, відплати ворогам у бою, і за сльози мої, за страждання, і за втрачену вроду мою, і за сльози мої, за страждання, і за втрачену вроду мою.
Якось проймають ці слова на фоні того, що відбувається сьогодні. Ви, ви бачите, що ви мені сказали, дуже, дуже актуальна пісня.
Ну, я ж,
Я думаю, Червону армію згадали, вроді би і не актуальна. Вроді би і німці нам зараз допомагають, а не заважають. А скільки народу сьогодні вивезли росіяни до себе?
та я ж отож ноч.
Скільки народу катують вони? Що вони зробили сьогодні в Херсоні? Ми навіть, навіть, ви бачили по телевізору, що там твориться, що як можна так от, як можна так чинити з Україною і з українцями?
Та бачила. Та не я. Такі гади ж такі, б'ють же ж там, де люди, де, де живуть.
Ну, у вас на огороді тут явно танк стояв, да? <laughs> І там сусідів прилітало, і там прилітало. І по лікарні, да?
Я,
От скільки лікарня в нас розгепана, наскільки я...
я молюсь Богу і думаю, що мене Господь спас, що кругом мене, а в мене почти нічого. Одну шибку вибило там від вулиці.
Та така мелоч, на город прилетіла. Аби... А ви знаєте, останні поранені у нас у Золочеві, обстріл був е- осколочним, і там теж люди, говорять, були на городі.
Ну,
Сімейна пара поранені зараз. Так що миру чекаємо, в перемогу віримо.
так, дай Бог, дай Бог.
Скоро переможемо.
Думаю, що должны б скоро. Хочеться, щоб скоро. Дай Бог, щоб, щоб од, од нас не відказали спонсори, щоб нам допомагали.
Вони не такі спонсори, знаєте, якщо дивитись на це, не такі вони спонсори, як вони розуміють, що ми закриваємо сьогодні своїми тілами, закриваємо всю Європу.
Угу.
Зараз я вам подарую газету свіжий.
Я цей год, е, я цей год е, не виписа, не виписала того, що в прошлый год у мене було виписано.
Та пошта в нас же не виписує. Пошта не носить нашу газету.
Уже друга, а вони тільки ту перву мені вкинуть.
Я вам кажу чесно, ви мені вірите, я всі борги вернув, пошта не хотіла їх носити.
Я знаю, знаю, знаю.
Не хотіла. Дай Бог вам здоров'я.
Спасибо.
Все буде Україна. З вами був Мирошник Василь, газета «Зоря». До нових зустрічей.